Вітаю всіх на моєму каналі! Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, прийдуться на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотний зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас домашній хліб для початківців. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. У посуд насипаємо заздалегідь просіяне борошно, додаємо сіль, але насипаємо її з одного боку посуду, а з іншого боку насипаємо дріжджі. Змішуємо спочатку сіль з борошном, потім змішуємо дріжджі з борошном і тепер разом все перемішуємо. Додаємо поки двісті грамів теплої води і далі будемо дивитися по тісту. Різне борошно по-різному вбирає воду. Змішуємо всі складові спочатку за допомогою лопатки, потім рукою збираємо тісто в грудку, потім переносимо тісто на поверхню. Якщо тісто виходить тугим, можна додати іще води. Тісто потрібно розпластати. Наливаємо невелику кількість води та вмішуємо воду у тісто.
Якщо відчуваєте, що тісто залишається тугим, додавайте ще потрохи води, поки тісто не стане досить еластичним. Формуємо кульку, накриваємо рушником і залишаємо на десять хвилин відпочити. Тісто відпочило і зараз нам потрібно добре вимісити тісто. Вимішуємо тісто приблизно десять-дванадцять хвилин. Формуємо кульку, укладаємо у посуд, накриваємо і залишаємо у теплому місці на одну годину. Минула година, тісто добре піднялося. Викладаємо тісто на поверхню. Злегка обминаємо.
І починаємо формувати хліб. Нижній край підгортаємо вгору, бокові краї також загортаємо. Формуємо трикутник. З гострого кінця починаємо згортати тісто у рулет. Кожен підворот притискаємо пальцями. Формуємо хліб, згладжаємо всі краї. На вистоювання хліб можна залишити і в такому вигляді, перенісши його на лист, змащений вершковим маслом. Я хліб випікатиму у формі. Форму змащуємо вершковим маслом. Укладаємо тісто у форму, накриваємо та залишаємо на тридцять хвилин. Тісто добре піднялося. Робимо надріз та відправляємо в заздалегідь розігріту піч до двохсот п'ятдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин зменшуємо температуру до двохсот тридцяти градусів і випікаємо ще тридцять-тридцять п'ять хвилин. Піч добре збризніть водою. Коли хліб готовий, виймаємо його з форми і укладаємо на грати. Даємо йому повністю охолонути або хоча б тридцять хвилин. Хліб вже охолонув, давайте разом його розріжемо і подивимося, який він у нас вийшов. Хрумка скоринка, м'який м'якуш при натисканні набуває своєї форми. Запашний хліб з хрумкою скоринкою, такий хліб нікого не залишить байдужим.
Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!